Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Джоан Гесс. Крутий Террі. Барт Беллікос розумів, час спливає. Вдалині вже було чути несамовите виття сирен поліцейських автівок, які невблаганно наближалися і ось-ось повинні були оточити його з усіх боків, немов рій розлючених шершнів. Він відступив назад, а тоді із розбігу кинув своє щільне м'язисте тіло на кволі фанерні двері. Видавши довгий протяжний скрип, який нагадував пронизливий стогін смертельно пораненого звіря, двері піддалися, і Беллікос влетів у квартиру. Його клієнт лежав на килимі. Барту вистачило тільки побіжного погляду на застигле у гримасі обличчя, аби зрозуміти, хлопець мертвий, і ця думка накреслила у його душі довгу рвану рану, яка сочилася. Террі, любий, тобі ще довго? Я зголодніла, і якщо столик не замовити зараз, то потім буде пізно. Господи, я ж просив мені не заважати, та зрозумійте нарешті, рукопис потрібно здати завтра о 9:00. Редактор і так сердиться. А коли ти вриваєшся сюди кожні 5 хвилин, я ніяк не можу зосередитися. Ой, ну вибач, мені просто нудно. А хочеш, я тобі шию помасажую, раптом будеш працювати краще? Ні, не буду. Я зараз якраз на останньому розділі, і мені потрібно завершити його сьогодні. Слухай, я благаю тебе, займися чим-небудь, гаразд? Гаразд. Я буду слухняною дівчинкою і просто посиджу у вітальній, одна однісінька. Величезне тобі дякую. І причини двері, гаразд? Його клієнт лежав на килимі, і Барту вистачило тільки побіжного погляду на застигле в гримасі обличчя, аби зрозуміти, хлопець мертвий, і ця думка прокреслила у його душі довгу рвану рану, яка сочилася кров'ю. Втім, будь-кому, хто будь-коли бачив свіжий труп, відразу було б зрозуміло.
Вибач, що відволікаю, але як щодо того, аби замовити столик на пізніший час? Раптом ти дійсно закінчиш сьогодні. Якщо ти від мене не відчепишся, то я взагалі ніколи не закінчу. Коли ти напросилася до мене в гості, я тобі відразу сказав, мені потрібна абсолютна тиша, інакше я не зможу зосередитися. Взагалі-то, на відміну від тебе, я розмовляю дуже тихо, мій любий майстер крутого детективу. Послухай мене, він ледь стримував гнів. Доки ти стерчиш тут і базікаєш, не закриваючи рота, я змушений дивитися на тебе, а не на друкарську машинку. Одним словом, телефонуй і замовляй свій столик. Замовляй, де тобі заманеться, хоч у Африці. Мені абсолютно все одно. Що ж, цілком можливо, я так і зроблю. Будь-кому, хто у своєму житті бачив коли-небудь мерця, було зрозуміло, що це вбивство. Барт теж зрозумів це, варто було йому тільки глянути. Варто йому було тільки кинути похмурий погляд, коли він побачив ніж, який під кутом стирчав із м'язистих засмаглих грудей. Любий, тебе до телефону. Мене немає вдома. Запитай, хто це, і я завтра перетелефоную. Так, ніж. Ніж, вигляд якого відразу ж розбудив у ньому підозри. І не дарма. Із зусиллям зосередившись, Барт відразу ж пригадав, де він бачив точнісінько такий самий. Це твій редактор. І, як на мене, то він... Скажи йому, що мене немає, і зачини за собою двері. Але я уже сказала, що ти вдома, і що ти працюєш над романом як звір. І він каже, що йому конче потрібно порозмовляти з тобою просто зараз. Дідько, іду. Вибач, Барте, я повернуся за хвилинку. Не забудь тільки, будь ласка, де ти бачив цього ножа. Hello, Террі, друже, як там ідуть справи? Справи йшли чудово, доки ти не подзвонив і не відірвав мене від роботи, Ірвіне. Ти хоч розумієш, що кожного разу, коли мене відволікають, я втрачаю сюжетну лінію.
Так, вибач, друже. Я просто хотів нагадати, завтра ми здаємо рукопис до набору і байдуже, з останнім розділом чи без. Хоча, погодься, без останнього розділу книга матиме доволі дивний вигляд із декількома порожніми сторінками наприкінці. Ти обіцяв мені роман. Ми заплатили тобі щедрий аванс, а потім терпляче чекали, коли ж ти нарешті розродишся новим Бартом Белікозом. Я нагадаю, що ти нас підвів, і не один, а цілих два рази. Врахуй, твій новий твір уже в каталозі. Я стримував друкарню скільки тільки міг, але завтра крайній термін. Замість того, аби працювати у себе в кабінеті над останнім розділом, я стою на кухні біля телефонного апарату і базікаю з тобою. Бувай, Ірвіне, буду в тебе завтра о 9:00. Я сподіваюсь, разом із Белікозом. Наразі Белікоз стоїть над трупом і сподівається до завтра розслідувати це вбивство. Ага, отже, кінцівка у тебе вже є. Так, є. Завтра о 9:00, гаразд? Відзначимо кавою з пончиками. Окей, я візьму цілу дюжину, хоча б для того, аби знати точно, що ти з'явишся. Гаразд, все, Ірвіне, я кладу слухавку. І коли наступного разу тобі не буде що робити, то зателефонуй колишній дружині. Ніж. Де ж він бачив точнісінько такий, а можливо і цей? Ні, який іще ніж? Що за маячня? До біса ніж. Барт втупився у отвір від кулі на лобі у хлопця. Той отвір зяяв, немов третє око. Незряче третє око, яке, немов бездонний колодязь. Ти поговорив? Ні. Знаєш, ми вирішили зайнятися сексом по телефону. Що тобі від мене ще потрібно? Не нервуй. Я просто хотіла перехопити тебе, перш ніж ти знову засядеш за роботу. Тобі яка кухня більш подобається? Китайська чи японська? Як на мене, японська нічого, тільки давай не будемо замовляти ані кальмарів, ані медуз. Вони такі слизькі і противні, що у мене від них... Та мені плювати! І взагалі, годі мене смикати кожні 3 хвилини. Я поставила тобі просте питання, а ти валаєш так, ніби тебе каструють. Минулої ночі ти поводився по-іншому. Тоді ти проти моєї компанії не заперечував.
Бездонний колодязь, набитий слизькими медузами і кальмарами. Тьфу ти, чорт! Завтра останній термін. Останній. Так, стоп. Розмір рани вказував на те, що кулю, яка вразила жертву, було випущено із малокаліберної зброї. Барт зрозумів. Прийшов той час, коли треба добряче напружити мізки. А чи не могла до цього бути причетна та пані у ліловому, яка вчора приходила до нього у контору? Та сама, яка ридала і благала відшукати її зниклу. Почувся гуркіт падіння, щось розбилося. Ну що там у тебе, чорти б тебе забрали? Не звертай уваги, любий, я зараз усе приберу. Зрештою, мені все одно більше немає чим зайнятися. Що ти прибереш? Ой, та не хвилюйся, нічого особливого. Що значить нічого особливого? Гуркіт був такий, як від ядерного вибуху. Ой, можна подумати, ти був у Хіросімі. Працюй собі спокійно і припини на мене кричати, ніби я твоя служниця. Сказала приберу, значить приберу. Це було вікно? Працюй собі, працюй. Чи телевізор? Мій новенький телевізор, за який я виплачував 3 роки. Ні. Любий, своїм криком ти заважаєш мені прибирати. І нагадаю тобі, у тебе, по-моєму, завтра останній термін. Яка благала знайти її зниклу доньку. Барт окинув поглядом кімнату, яка мала такий вигляд, ніби декілька хвилин тому у ній вибухнула атомна бомба. Віконне скло було вкрите густим павутинням тріщин. А телевізор, новенький 137-канальний телевізор із надплоским кінескопом, модернізованим пультом, відеомагнітофоном і квадрофонічним компакт-дисплеєром перетворився на димлячу мішанину з оплавлених дротів та понівечених мікросхем, хоча за нього лишалося виплатити ще 35 щомісячних внесків. Однак Барт нагадав собі, що часу на дурниці немає. Він нахилився над трупом. Тіло було іще теплим, а з куточка рота, розтягнутого у якійсь подобі здивованої посмішки, збігала цівка крові. Виходить, жертва була знайома з убивцею, вирішив Барт, шукаючи у кишені пачку.
Де мої цигарки? Що? Ти що, залізла до мого кабінету і забрала цигарки? Недоторкану пачку із нижньої лівої шухляди столу. А, ну так, мої скінчилися. У мене теж. Давай її сюди. А я випалила все ще вдень. По телевізору показували класну стару комедію про дебютантку, яка закохалася у приятеля своєї сестри. Я чудово проживу без цієї дурної комедії, а ось без цигарок ні. Якщо вони скінчилися, сходи у кафе навпроти і купи нову пачку. Ти ж знаєш, я не можу працювати без цигарок. От іще, уже пізно, а я не хочу, аби мене пограбували тільки тому, що ти не здогадався зробити запас цигарок. Я завжди казала, ти живеш у жахливому районі, давно би міг переїхати. Якщо тобі так закортіло, то сходи сам. Барт зрозумів, на паління часу немає. Яке вже там паління, коли поліція мчить до тебе, немов зграя голодних шакалів, готових розірвати першого стрічного на дрібні шматочки. Тому він намагався не зважати на відчуття паніки, яке звик гамувати за допомогою цигарок. Довгих, смачних, глибоких затяжок вуглекислого газу, щедро приправлених нікотином. Він намагався не зважати на це і знову повернувся до трупа, чудово усвідомлюючи, доказ, залишений підступним вбивцею, дасть йому змогу розкрити цю на рідкість заплутану справу. Ключ до розгадки злочину бованів у нього буквально перед очима. Він уже майже бачив його, майже міг до нього торкнутися, він майже, майже відчував його, цей їдкий аромат тліючого. Слухай, я відчуваю дим. Що у тебе там горить? Нічого, любий, тобі здалося. Не треба мені мізки компостувати. Це дим. Причому тютюновий. Ой, господи, подумаєш, велика справа. Ну, залишилася у пачці одна цигарка. У тій самій, яку ти забрала із мого кабінету? Адже ми ж про ту пачку говоримо, так? Повірити не можу. Ти не тільки поцупила її із мого столу, але ще й набрехала, що вона порожня, а сама випалила останню цигарку. Ой-ой-ой, дивись, не заплач. Дитячий садок якийсь, їй богу. Я тут сиджу тихенько, як мишка на дивані, аби йому не заважати, а він скиглить, немов немовля, у якого забрали цукерку або зробили клізму.
Спершу ти викрала мій недоторканий запас. Тоді, що ти до мене причепився зі своїми цигарками? І взагалі, наскільки я розумію, тобі завтра вранці здавати роботу. Це прокляття якесь, знемагаючи від відчаю, думав Барт. Якщо я за декілька хвилин не віднайду ключ до розгадки, то справа швах. Ключ до розгадки, цей чортів ключ до розгадки. Його пильний погляд заметушився розгромленою кімнатою і... Ось він. Ось він доказ. Зім'ятий клаптик паперу, що причаївся на підлозі біля розкинутого тіла. Він був точнісінько такого самого жовтого кольору, що й поштова квитанція, знайдена ним у нічному клубі. І це пояснювало все. Так, ця нікчемна зачіпка незаперечно вказувала на пані у ліловому, у якої зникла донька, і на того таємничого незнайомця у ярмолці, який переслідував Барта цілими днями й ночами безперервно, доки він вів цю нелегку, а часом і смертельно небезпечну справу. Він відчув себе так, ніби сонце зійшло над обрієм після довгих тижнів нескінченної вогкої полярної зими. І коли ціла зграя поліцейських зі штовханиною увірвалися у кімнату і націлили револьвери просто йому в серце, Барт тільки холодно посміхнувся, адже він знав тепер, що може пояснити. Террі, я замовила столик у тайському ресторанчику, про який усі тільки й говорять. Якщо ми хочемо вчасно потрапити, нам треба скоро виходити. До біса тайський ресторанчик. Піднявши із залитої кров'ю підлоги клаптик паперу, Барт розгорнув його і, недбало помахавши, простягнув. Щоб ти знав, у них завжди повно людей. Але нам пощастило, туристи з Огайо, які зробили замовлення, напилися у барі і почали скандалити. Їх забрала поліція. Слухай, пішли твої туристи знаєш куди? Так отож, Барт простягнув клаптик паперу і сказав: «Та пішли твої грьобані туристи». Так, стоп, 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 не так. Барте, ти ж знаєш, хто це зробив. Ти знаєш, хто був той чоловік у ярмулці і звідки там лежав клаптик жовтого паперу. Ну давай же, Барте, не забудь, ти маєш пам'ятати, ти ж пам'ятав іще хвилину тому, і це був просто кайф. Це була чудова розв'язка, все було б кльово і взагалі, все було б ідеально, якби не ця Грьобана. Террі, що там за дивні звуки? У тебе все добре? Не хвилюйся. Я на кухні. Мені дещо знадобилося у ящику із інструментами. Щойно знайду, обов'язково зазирну до тебе. А поки що будь розумницею, зроби нам по коктейлю. Барт Беллікос легкою ходою вийшов із поліцейської дільниці, старанно приховуючи задоволену посмішку, яка наповзала на його лице кожного разу, як тільки він згадував заціпенілі фізії детективів, яким він підніс розгадку злочину буквально на блюдечку. Роззявивши від подиву роти і ловлячи кожне його слово, вони слухали сповнену драматизму розповідь про те, як його клієнт, брехливий і невірний чоловік, який регулярно зраджував дружину зі стриптизерками, за допомогою шантажу почав брудно домагатися скромної красуні, яка служила поштовим кур'єром і потайки від начальства підробляла офіціанткою у нічному клубі «Тисяча і одна ніч». І за це зрадливий джентльмен поплатився, відчинивши двері, аби розписатися на жовтому бланку у отриманні замовленого листа. Він отримав не тільки лист, але й кулю у лоба. І тепер справу закрито. Вочевидь, завтра його чекає нова справа і нова можливість знову втерти носа поліції. Але зараз, сьогодні, Барт святкував перемогу. І якщо ви хочете, аби найзаплутанішу головоломку було розгадано точно у строк, то звертайтеся до Барта Беллікоза. Цей хлопець ніколи не підведе. Кінець. Ура! Господи, Террі, за чверть третя ночі, май совість. Мені вранці телефонувати у друкарню і знову їм щось брехати, а ти... Спокійно, старий. Дорогою на роботу можеш забігти за пончиками. Барт Беллікоз знову на коні. То ти таки це зробив? Ти дописав повністю? Господи Боже, через тебе я аж спітнів у вісні. Чесно, навіть піжама до спини прилипла. То в тебе сюжет не вимальовується, то нема натхнення, а тепер просто не віриться.
Ну, я готовий визнати, у мене були деякі труднощі. Я ніяк не міг розібратися із цим дідьковим трупом на підлозі у вітальні. Я його не відчував, розумієш? Не міг до нього торкнутися, відчути запах крові, побачити вираз страху і здивування у нього на обличчі.
Але все ж таки ти щось придумав, так?
Ну, скажімо так, подружка допомогла.
Ну, радий за тебе. Слухай, Террі, я маю заховану пляшечку шотландського віскі 12-річної витримки. Зберігав на весілля сина, а він вирішив стати священником. Отож, знаєш, бери таксі і приїзди, відзначимо. Та й подружку свою прихопи, <laughs> музу.
Чудова думка, Ірвіне, але я боюся, вона зараз дещо не у формі, аби ходити по гостях. Я би сказав, не у тому стані. А от я особисто скоро буду, тільки шляхом заскочу в кафе за цигарками.
Ти це, дивись там обережніше. Зараз стільки хуліганів розвелося, а ти хоч і пишеш романи про найкрутішого приватного детектива. Вигляд маєш такий, ніби й мухи не можеш образити. Ех, тобі б того самого Барта в охоронці. Так, до речі, як ти примудрився закінчити книгу так швидко?
Знаєш, Ірвіне, я зрозумів, що мені необхідно глибше досліджувати предмет. Так би мовити, особисто мати більше практики. Ну, ось, власне, і все. Джоан Гесс. Крутий Террі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!